Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Емма Стадник, і одразу хочу закликати наших слухачів і глядачів підписатися на наш YouTube-канал FM Галичина Аналітика, щоб завжди бути в курсі усіх актуальних подій. Моїм сьогоднішнім гостем є український політик, державний діяч Олег Синютка. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю, і я хочу теж приєднатися до ваших слів і закликати дивитись на Ютубі FM Галичину. Це круто.
Дякую велике. З початком повномасштабного вторгнення люди почали більше цікавитись нашою історією. Я знаю, що ви навчалися на історичному факультеті, могли навіть викладати історію у школі. Тому дуже хочу розпочати з такого історичного контексту і дуже актуальної теми. П'ятий президент України Петро Порошенко закликав відновити музей Шухевича. Його фонд, зокрема, був готовий виділити на це кошти, проінвестувати це будівництво. Але, на превеликий жаль, ми зустрілися з тим, що все-таки міська рада ігнорує всі ці прохання і, можна сказати так, якнайдовше відкладає цей процес. Зокрема, заявляє про те, що вона організовує конкурс на відновлення на найкращого архітектора, але не хоче відновити його в тому вигляді, який він, в принципі, був до того, як 1 січня у нього влучила російська ракета. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому Львівська рада все-таки затримує цю відбудову і кому це вигідно?
Не знаю, чим Садовому не догодив Шухевич, але це направду є надзвичайно катастрофічна ситуація, тому що 5 березня, і ми будемо невдовзі вшановувати пам'ять генерал-хорунжого УПА, 5 березня 1950 року генерал-хорунжий УПА Роман Шухевич або псевдо Тарас Чупринка саме в Білогорщі прийняв свій останній бій. І так трапилося, що після цього НКВДисти воювали із тілом уже генерала, який поклав своє життя за незалежність нашої країни. Генерал не має могили. Генерал має місце останнього бою. І це місце останнього бою – це є будинок в Білогорщі, де була штаб-квартира Романа Шухевича. Після цієї події радянська влада старалась затерти цю історію, не надавати цьому абсолютно ніякої уваги. І тільки після відновлення незалежності України колишні бійці Української повстанської армії за свої кошти з еміграції профінансували відновлення цього будинку. І будинок в такому вигляді, як він був 5 березня 1950 року, проіснував до 1 січня 24 року. А 1 січня 24 року цей будинок уразили двома шахедами, і рашисти воювали з генералом, рашисти воювали з пам'яттю про генерала, і рашисти воюють далі з нашою історією. І наша відповідь, на мою думку, мала би бути зрозумілою, чіткою і однозначною. Це відновити це місце, де прийняв свій останній бій генерал, бо це місце нашої сили, це місце нашої пам'яті, це місце, куди приходять люди для того, щоб віддати шану не просто генерал-хорунжому УПА Тарасу Чупринці Роману Шухевичу, а віддати належне всім воїнам Української повстанської армії. І, звичайно, що цілком природньо, що п'ятий президент України, за час якого гімн ОУН «Зродились ми великої години» став офіційним маршем нової української армії, відкликнувся на те, щоб за рахунок коштів фонду родини Порошенків негайно відновити цю будівлю. Здавалося б, абсолютно очевидно, зрозуміло, але тут ми наткнулися на якусь дивну, мовчазну супротив дію зі сторони міського голови Андрія Садового. І для того, щоб затягувати цю ситуацію, він звернувся і оголосив недавно такий собі псевдоконкурс. На що псевдоконкурс? Ну ми ж розуміємо, що на цьому місці не може бути щось інше, окрім тієї споруди, яка буде відтворена один до одного, як споруда, в якій прийняв останній бій генерал Хорунжий УПА. Якщо хтось був на цьому місці, до речі, Садовий дуже рідко буває на вшануванні дати пам'яті генерал-хорунжого Української повстанської армії, то навпроти цієї будівлі є достатньо місця, щоб там можна було зробити сучасний комплекс, сучасний музей. Але Садовий, який за скоро 20 років свого мерства навіть не збудував пам'ятник генерал-хорунжому Роману Шухевичу у Львові, точно не налаштований на те, щоб відтворювати будь-яку пам'ять про генерала, про історичну постать. І тому оце затягування з конкурсом, це означає як підігрування тій боротьбі з пам'яттю про генерала, яку проводять російські агресори. Це неприйнятно. І я переконаний, що сьогодні Львівська міська рада, депутати Львівської міської ради, я переконаний, що громадськість повинна дуже чітко і голосно заявити про свою позицію. Будинок повинен бути відновлений так, як він виглядав 5 березня, будинок повинен бути відновлений негайно. Тим паче, що є куди тратити бюджетні кошти. Їх можна витрачати на армію, їх можна витрачати на підтримку Збройних сил. Врешті в місті Львові сьогодні стільки проблем, що є куди витрачати гроші. А Петро Порошенко надав не просто запевнення, він надав банківську гарантію на 4 мільйони гривень, яку можна уже сьогодні використовувати для будівництва. Що для цього потрібно? Для цього Садовому треба зробити дуже чіткі кроки. Перший крок – це визначити, хто є замовником цих робіт. Друге – видати містобудівні умови, бо ми маємо робити все правильно, ми маємо робити згідно закону. І третє, щоб спонукати, щоб замовник провів відкритий тендер на підрядника по віднові. Все дуже просто і це все давно можна було зробити. А виглядає так, що 5 березня замість того, щоб люди, які приїдуть вшановувати пам'ять генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича, побачили, чи відновлений будинок, чи завершення цих робіт, вони просто побачать руїни, які рашисти завдали як удар по пам'яті, як удар по тій роботі, яку провадив Роман Шухевич.
По-перше, справді пройшло вже рівно 2 місяці з того моменту, коли це все сталося. І, по-друге, це не є просто якась забаганка п'ятого президента відновити його в саме історичному контексті і в тому історичному вигляді, в якому ця споруда перебувала. Тобто навіть родина самого Шухевича висуває таке прохання про те, що вона хоче не якусь модернізовану версію цього музею, а саме її історичний вигляд.
Сьогодні живою є донька Романа Шухевича Марія, і під час зустрічі депутатів міської ради, депутатів обласної ради, депутатів Верховної Ради, представників інтелігенції міста Львова, вона заявила дуже чітко, зрозуміло і однозначно, що генерал не має місця спочинку, бо рашисти зробили все можливе, щоб сьогодні не було місця, де покоїться прах Романа Шухевича. Але генерал має місце останнього бою. І це місце останнього бою має бути відновлено і збережено для всіх поколінь. І, на жаль, Садовий цього не чує. Національна спілка архітекторів, Львівське відділення Національної спілки архітекторів теж звернулося з відкритим листом до Андрія Садового і копію скерували Петру Порошенку, щоб негайно відновити в такому вигляді, в якому цей будинок був 5 березня 50-го року, коли Роман Шухевич прийняв останній бій. У відповідь псевдоконкурс. Ми ж розуміємо прекрасно, що це все для того, щоб затягнути час, а потім відправити у безвість і зробити все можливе, щоб на цьому місці була руїна, а не було місце, відновлено місце нашої сили і місце нашої слави.
Дякую вам велике саме за таку дуже чітку позицію стосовно цієї теми. І тепер пропоную перейти до трохи іншого вектору нашої розмови. Зокрема, голова головного управління розвідки Кирило Буданов дав інтерв'ю канадському каналу CBC News. Інтерв'ю вийшло таке дуже доволі провокативним і викликало обурення не лише у військових, а й в суспільстві. Чому голова ГУР Кирило Буданов фактично переклав усю відповідальність за провали на фронті на нагородженого президентом Зеленським, героєм України генерала Залужного? Чому так відбувається і як ви думаєте, і що ви вважаєте стосовно цього?
Ну, на мою думку, це інтерв'ю точно не робить честі керівнику Головного управління розвідки України. Тим паче, наскільки я пам'ятаю, що високе звання Героя України Буданову і Залужному було присвоєно в один день. Вони стояли поруч і точно достатньо було часу і місця, щоб на трьох з Верховним Головнокомандувачем президентом Зеленським з'ясувати, хто винен. Це якраз ті речі, які в суспільстві можуть сприймати як розбрат, як відсутність єдності, як розкол. Тому що мені видається, що, направду, це більше виглядає на зведення політичних порахунків.
І це дуже небезпечно, бо я дуже добре пам'ятаю заяву, яку не публічно, в кулуарах під час засідання зробив головнокомандувач Залужний, звертаючись до депутатів Верховної Ради, звертаючись до присутніх на нараді: перестаньте думати про політичні рейтинги, думайте про країну і як врятувати країну. І повірте, що якщо б не Залужний і не його підготовка до 22 лютого, до 24 лютого 22 року, то країна могла би зустріти 24-й рік уже зовсім-зовсім по-іншому. Це ж уже сьогодні ні для кого не секрет, що на Раді національної безпеки і оборони, коли мова йшла про введення воєнного стану перед 24 лютим, коли, очевидно, були абсолютно всі підстави і дані розвідки розуміти про те, що відбудеться вторгнення, то за введення воєнного стану голосувало тільки двоє людей, і серед них не було Кирила Буданова. Більше цього, для всіх відомо, що 72-гу бригаду, яка обороняла Київ, яка відіграла ключову роль в обороні Києва, власне, без навіть погодження найвищих посадових, політичних посадових осіб держави, генерал Залужний на власний страх і ризик виводив на бойові позиції і, напевно, це забезпечило в першу чергу оборону Києва. Мені здається, що не потрібно сьогодні з'ясовувати, хто і як винен. Бо якщо треба з'ясовувати, хто і як винен, то треба з'ясовувати, чому було забране угрупування українських військ, яке розмістив ще Порошенко на півдні, в іншу сторону. Треба думати, чому Гостомель, який був передбачений на всіх картах, які були передані для української сторони нашим західним партнерам як місце висадки рашистського десанту, був оголений, і частина Національної гвардії, яка пройшла перед цим навчання на полігоні, була відправлена на схід, а там залишилось 200 строковиків. Треба, напевно, дати відповідь на питання, чому напередодні вторгнення і коли передбачалося, що удари будуть здійснюватись з Білорусі, угрупування військ, яке прикривало північ нашої країни, було теж переведено на схід. Я думаю, що Буданов має достатньо інформації для того, щоб діяти, а не переводити дискусію у публічну площину. Тим паче, що на фоні його заяв про те, як ми будемо пити каву у Ялті, і коли закінчиться війна, і скільки у рашистів закінчилось ракет, я переконаний, що керівник головного управління розвідки має сьогодні робити інші заяви, і, напевне, публічна складова його діяльності, вона не повинна домінувати порівняно з іншими складовими діяльності. Не хочу критикувати головне управління розвідки, бо я точно знаю, що там працюють дуже багато відданих, відважних, професійних людей. І вони роблять дуже велику справу для оборони нашої країни.
Я ніколи не сумнівався і не сумніваюся в мужності особисто Кирила Буданова, тому що він як людина, яка пройшла спеціальну підготовку, яка брала участь у багатьох спеціальних операціях, проявила себе у всіх цих операціях як людина дуже кваліфікована, людина дуже професійна, людина дуже патріотична і віддана виконанню свого військового обов'язку. Але ця заява як політика, мені здається, може носити за собою дуже і дуже небезпечні наслідки. Не треба розколювати суспільство, тим паче військових. Треба об'єднувати всіх навколо Збройних сил України. Не час думати про політичні рейтинги і не час зводити порахунки з політичними опонентами. Час думати про об'єднання і захист країни.
Від внутрішніх таких від внутрішніх політичних питань хотіли би прийти до зовнішніх. Зокрема, президент Франції Еммануель Макрон заявив про те, що він готовий розмістити західні війська, тобто війська НАТО в Україні. Він зазначив, що це досить серйозне рішення, і кожне слово, яке він в цій заяві сказав, було дуже добре обдуманим і виваженим. До того ж, в Кремлі наголосили, що поява цих військ НАТО в Україні призведе до прямого конфлікту альянсу з Росією. Президент Володимир Путін заявив про те, що це може мати дуже трагічні наслідки і як для України, так і взагалі для світу. І чи вважаєте ви, що таке справді може відбутися? І чи можливо, що такі заяви зробили лише з метою того, аби все-таки заставити Росію трохи замислитись і перестати вчиняти всі ті дії, перестати трохи призупинити той наступ, який зараз відбувається на фронті?
Ну, передусім, це точно не випадкова заява. І ми прекрасно розуміємо, що ми маємо справу з заявою президента ядерної країни, президента країни, яка є однією із лідерів Європейського Союзу. І, знаєте, найголовніше, напевне, що це прозвучало вголос. Тому що багато про це думали, багато переконаний про це дискутували в кулуарах, але врешті-решт питання про присутність військ НАТО на території України прозвучало в публічній площині. І табу з цього питання, з публічного висвітлення цього питання зняте. І це дуже важливо, і повірте, що такі речі точно не відбуваються випадково. Ми можемо говорити, що після цього представники і керівники Німеччини, Канади і дуже багатьох інших держав говорили про те, що ні-ні, це не може бути, це не зараз, але це вже сказано. І сказано, і вже до цього питання будуть повертатися з точки зору наступних кроків, а не обговорення, чи це може бути, чи не може бути. Тобто всі визнали про те, що це може бути, і це дуже важливо. По-друге, це послання було точно скеровано Путіну, тому що Путін мав відчути, що країни НАТО будуть і здатні захищати Україну.
І це дуже важливо, і така дуже швидка і нервова реакція Путіна на його слова. Врешті він велику частину свого послання федеральним зборам присвятив як відповідь на заяву Макрона. Це говорить про те, що він все почув, і повірте, що він все зрозумів. Божевільний він то божевільний, але він прекрасно розуміє, що справитись Росії з членами НАТО, економіка яких в 25 разів вища і більше від економіки Росії, ну йому просто це нереально. А його помахування ядерною парасолькою, звичайно, це є дуже небезпечно, тому що ядерний кийок в руках божевільного – це ще більше тільки усугубляє ситуацію. Але він це почув, і це важливо. Ну і, звичайно, що це послання і ця заява скерована для України і для українців. Занадто часто почали нав'язувати думку, і це врешті почало відображатись навіть в опитуваннях соціології, що українці вважають, що Захід втомився від підтримки України. Заява Макрона говорить і підтверджує ще раз, що Захід буде з нами стільки, скільки ми цього потребуватимемо. Але найголовніше, що Захід з нами буде стільки, скільки ми будемо залишатися демократичною державою. Не буде Захід допомагати авторитарній країні. Захід може допомагати тільки країні, яка сповідує цінності, яка відповідає стандартам Європейського Союзу і НАТО. Тому моє звернення до українців: не сумнівайтеся в скерованості західного світу, не сумнівайтеся в підтримці західного світу. Маємо розраховувати на власні сили, це наша війна, але західна цивілізація стоїть поруч з нами.
Проте звучала зовсім протилежна заява, зокрема від міністра оборони Білл Блера, це міністр оборони Канади, і він розказав про те, що він не планує надсилати війська свої бойові підрозділи в Україну. Вони продовжать надавати військову допомогу, яку потребує Україна як країна-член НАТО, але особовий склад свій відправляти на війну в Україну вони не планують. До його заяви також долучилися низка європейських держав, які входять в альянс НАТО. То кому взагалі вірити? І чи можуть українські бійці розраховувати на те, що все-таки буде якась допомога? Ну, нехай навіть не особовим складом, але тими ж медиками, військовими експертами, військовими інструкторами і так далі.
Ми повинні розуміти, що західний світ живе зовсім за іншими законами, ніж живе Росія, ніж живе Північна Корея, ніж живе Іран. Західний світ – це демократичний світ. І цього року в багатьох країнах будуть відбуватись вибори. Цього року в червні будуть відбуватись вибори до Європарламенту. Скажіть, будь ласка, чи підтримують того лідера, який сьогодні заявить, що я буду посилати своїх громадян на війну? Звичайно, що ні. І ми повинні розуміти, чому прозвучали заяви цього Шольца, чому прозвучали заяви інших лідерів, але ми повинні розуміти і іншу справу. Британці сказали, так наші військові радники вже там є. І це теж всі почули. Я хотів би, щоб ми з цього зробили три висновки. Перший висновок.
Про військову допомогу НАТО шляхом присутності армії НАТО на території України сказано вголос. І ця дискусія вже буде тривати з точки відліку, який дав Макрон. По-друге, Путін почув посил НАТО, і це важливо. По-третє, українці мають не сумніватися в підтримці західного світу. Ми маємо вірити нашим партнерам, розраховувати на власні сили, але відчувати допомогу тих, хто сьогодні разом з нами допомагає позбутись путінської агресії.
Пане Олеже, і наостанок хотіла би також зачепити ще одну тему. Європарламент ухвалив резолюцію, в якій смерть Навального названа вбивством, а провина покладена саме на Путіна. Зараз в Росії готуються до похорону Навального, який помер ще 16 лютого. Усі ми знаємо про те, що це далеко не перший випадок, коли російська влада усуває таким чином свою опозицію. Спочатку спецслужби вбили Бориса Нємцова, тепер за схожим сценарієм усунули опозиціонера Олексія Навального. Чи бачите ви як політик у Росії або за її межами наступника цього ж Нємцова і цього Навального, який зможе виступити тою рушійною силою і все-таки зробити якісь певні зміни в керівництві Росії?
Передусім, це внутрішня справа Росії. Хто буде той лідер, демократичний лідер, якого російське суспільство зможе висунути на заміну Нємцову, Навальному чи тим, кого ще прибрав кремлівський режим. Але ми повинні розуміти, що ці вбивства будуть тривати стільки, скільки при владі буде Путін і його кліка, і його команда. Тому що це люди, які живуть зовсім іншими цінностями. І дуже важливо, що Сполучені Штати в першу чергу і Західний світ дуже чітко відреагували санкціями на смерть Навального. Це говорить про те, що Захід не буде поступатися цінностями і Захід буде відстоювати ті цінності, які сьогодні в Україні ми відстоюємо зі зброєю в руках. І знову повертаючись до тематики інтерв'ю Кирила Буданова, я вважаю, що помилково небезпечним і достатньо провокативним була заява Буданова про те, що Навальний помер від тромба. Я переконаний, що це, напевне, була якась необдумана річ, бо, направду, коли сьогодні наші партнери накладають санкції на Росію у зв'язку із смертю, із вбивством Навального і звинувачують відповідно Путіна і рашистську державу напередодні перепризначення Путіна, а керівник української розвідки говорить щось інше, то це є дуже небезпечно.
З умисним вбивством?
І я думаю, що це ще раз говорить про те, що в такому випадку треба дуже зважувати людям, які займають надзвичайно високі пости в українській державі, що, де і коли вони говорять.
Пане Олеже, дуже дякую вам за прості відповіді на надто такі справді складні запитання. Дякую, що знайшли час приєднатися до нашої розмови. І взагалі ми сьогодні обговорили,
І я вам скажу ще одну дуже важливу річ. Обов'язково підписуйтесь на YouTube FM Галичини, і ви будете знати набагато більше, набагато швидше і набагато в більших обсягах, аніж на дуже і дуже багатьох ресурсах.
ви передбачили мою кінцеву промову. Дуже дякую, що доєдналися до нашої розмови, що знайшли час, обговорили.
А що ви хотіли сказати?
Я хотіла сказати все те саме. <laughs> Дякую дуже вам. Ми обговорили насправді дуже немало про культурні пам'ятки, про їх знищення, про інтерв'ю голови ГУР, про можливість розташування військ НАТО в Україні і про смерть опозиціонера Олексія Навального в Росії. Нагадаю, це був Маркер подій. Підписуйтесь на наш канал, повторюся за Олегом Синюткою, аби не пропустити справді важливого. А моїм сьогоднішнім гостем був депутат України Олег Синютка. Пане Олег, дуже вам дякую і слава Україні!
Героям слава!